Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо з вами підбивати підсумки мого читацького 2023 року і розповім вам про 10 книжечок, які мені сподобалися з прочитаного найбільше. Але перш ніж розпочати, хочу нагадати вам про мій промокод «КнигоСвіт», який дає 10% знижки на сайті видавництва «Віват», а також у всіх книгарнях видавництва «Віват» у Івано-Франківську, Львові, Києві та Харкові. Отож, користуйтесь, промокод «КнигоСвіт», і вам знижка, і мій канал заодно підтримаєте. Ну, а тепер до книжечок. І найперше я хочу розповісти вам про одну чудову книгу, яку я цього року перечитувала вже втретє, тому що дуже-дуже її люблю. Це книга Стівен Кінг «Довга хода». Книга написана Кінгом під псевдонімом Річард Бакмен. Українською вийшла у видавництві КСД, як і більшість книг Стівена Кінга. І я вже якось розповідала вам, що це моя найулюбленіша книга Стівена Кінга, тож, відповідно, вона не могла не потрапити до цього топу. І колись я вам вже розповідала про свої найулюбленіші книги Стівена Кінга, в мене є відео, я десь тут залишу посилання, якщо вам цікаво, якщо ви не дивилися, то переходьте за посиланням і подивіться. І там я досить детально розповідала про цю книгу. Також в описі під відео будуть посилання на всі огляди всіх цих книг, які є. Тому в цьому відео я намагатимусь коротенько розповідати. Отож, про що ця книга? Це антиутопічний світ, мілітаризована держава, на чолі якої стоїть майор. І в основі сюжету книги такий собі марафон, гра на виживання, так би мовити, або на вибування. І виграє в цьому марафоні той, хто залишиться один. Тобто тут як в голодних іграх, можна сказати. Завдання у хлопців одне: їм потрібно лише йти певною дорогою, певним визначеним маршрутом, не зупиняючись, не знижуючи швидкість нижче 4 миль на годину, не сходячи з цієї дороги. Тобто вони мають йти, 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 поки не залишиться один. Якщо порушується котресь із цих правил, найчастіше це буває, коли знижується швидкість нижче 4 миль на годину, хлопці отримують, той учасник отримує попередження. І після трьох таких попереджень його просто застрілюють військові, які супроводжують цю ходу. Тож, зрештою, залишиться лише один хлопець. Як на мене, це дуже психологічна, дуже емоційна книга. Я не пам'ятаю, як було в перші рази, але коли я читала її цього разу, то в кінці я плакала. Я думаю, що і попередні рази також один момент мене дуже зачіпає. І я впевнена, що я її перечитуватиму іще, тому що дуже-дуже люблю цю книгу. Тож, моя щира рекомендація: Стівен Кінг «Довга хода».
Наступна книга – це книга, на вихід якої я дуже чекала і дуже зраділа, що її видадуть українською мовою. Це трилер Денніс Лігейн «Острів проклятих». Я вам вже також неодноразово розповідала про Деніса Лігейна, про те, що мені дуже подобається його трилер «Містична річка», не дуже сподобався його трилер «Після падіння». І ось я мала дуже великі сподівання на цю книгу і не розчарувалася. Скажу так, що фільм я колись дивилася, але я його абсолютно не пам'ятала, окрім того, що там мова йде про якусь психіатричну лікарню і що там в тому фільмі знімався Леонардо Ді Капріо. І взагалі, мені здається, я той фільм не додивилася до кінця, тому що розв'язки я не знала, вона мені абсолютно не була відома. Отож, читала я цю книжку з великим задоволенням, з великим захопленням, хоча вона дещо тригерна, там йдеться багато про якісь психічні хвороби, відхилення. Суть в тому, що на острові знаходиться психіатрична лікарня, і там зникає одна пацієнтка. Невідомо, куди вона могла дітися, тому що острів закритий, в палаті її немає, вона не могла вийти ні через вікно, ні через двері. Тобто абсолютно якесь дивовижне зникнення. І розслідувати це зникнення приїжджає фельдмаршал, здається, Тедді Едвард Тедді Деніелс зі своїм напарником Чаком. І ось вони чим більше заглиблюються в розслідування, тим більше питань виникає і немає зовсім відповідей на ці питання. І цей Тедді, фельдмаршал, він підозрює, що в цій лікарні відбуваються якісь заборонені методи лікування, шокова терапія, там, лоботомія і тому подібне. І він дуже прагне розслідувати саме цю частину, саме цю загадку. Зрештою, чим це все закінчиться, я раджу вам почитати самим. Десь за 100 сторінок до кінця я вже розгадала, в чому там суть, але все одно мені було дуже-дуже цікаво читати, і я не розчарувалася, ця книга повністю виправдала мої очікування, тому також моя щира рекомендація «Острів проклятих» Денніс Лігейн, також видавництво КСД видавало у нас її українською мовою. Про наступні книги я розповім одразу про дві, тому що вони пов'язані і персонажами, і всесвітом. Перша книга – це «Толкін. Гобіт або туди і звідти». А друга книга – це «Володар перснів», перша частина «Братство персня». Чому лише перша? Тому що в 2023 році поки що ми прочитали з моєю донечкою лише «Гобіта» і першу частину, перейшли до читання другої частини. До речі, друга частина моя найулюбленіша в цій серії. Книги чудові, Толкін пише чудово, є одним з найулюбленіших авторів багатьох любителів фентезі, бо це класика фентезі. І моїм в тому числі, я дуже люблю його книги, вже цього разу їх перечитувала.
І з великою насолодою і Гобіт мені цього разу навіть сподобався більше, аніж Володар перснів, тому що перша частина там трішечки затягнута, там дуже багато описів якоїсь природи, місцевості, дороги, якою йдуть головні герої. На мій погляд, воно аж перенасичено цими всіми описами, то Гобіт набагато тоньша книжечка і набагато динамічніша. Про що вона? Про гобіта, такий народ, який невисокого зросту, десь як півлюдини. Ось, звуть його Більбо Торбин. До нього одного разу приходить чарівник Гандальф, а потім після його відвідин приходить 13 гномів, які хочуть, щоб Більбо приєднався до них і вирушив в далеку подорож до Одинокої гори, здається, вона називається, там, де їхній дім, там, де їхнє царство, але їх звідти вигнав злий дракон Смог. Більбо спочатку відмовляється, він не хоче до них приєднуватися, тому що гобіти вони такі дуже домашні, дуже люблять уют, затишок, дуже люблять смачно поїсти, а в дорозі це не завжди виходить. Але якось жага до пригод, вона перемагає в душі у Більбо, і він все ж таки приєднується до цієї кампанії, вирушає разом з гномами. У них досить довга дорога, сповнена небезпек і різних пригод. І ось в цій дорозі Більбо якраз випадково натрапить, знайде цей перстень, про який йде мова в наступній книзі у «Володарі перснів». Виявилося, що цей перстень непростий, він чарівний, і це перстень самого Саурона, найбільшого зла в цьому всесвіті. І щоб зло не перемогло в війні між добром і злом, яка ось знову розпочинається, гобіти, зокрема Фродо, це племінник Більбо, повинен вирушити також далеку дорогу і небезпечну, щоб знищити цей перстень в горі, в лаві, у вогні, там, де цей перстень було виковано. Лише так його можна знищити, іншим способом ніяк. І ось Більбо вирушає, <laughs> ой, вибачте, Фродо вирушає, разом з ним йдуть його друзі, Сем, Піпін і Мері, вони всі гобіти, а також пізніше до цієї компанії долучаться ще дві людини, ельф, гном, ну і з ними буде цей же ж самий чарівник Гандальф. Тому книга і має назву «Братство персня», тобто це про цю їхню компанію мова йде. Книга дуже цікава, пригодницька. Друга <laughs> частина мені подобається набагато більше за першу, але і перша теж чудова, і я не шкодую, що її перечитала. І я думаю, що і «Гобіта», і «Володаря перснів» я коли-небудь ще раз перечитуватиму, а можливо навіть і не раз, тому що це прекрасний зразок фентезі.
Так, далі у нас іде книжечка, про яку я вам ще не розповідала. Це книга, яку я отримала в подарунок від своєї подруги Любоньки в Буктюб сюрпризі. Кшиштоф Піскорський «Сорок і чотири». Це фентезі від польського письменника. Загалом мені польське фентезі дуже подобається. Ну, за якимось рідкісним виключенням мені заходять буквально всі книги, які я читала, які перекладені на українську мову. Щодо цієї книги у мене були певні сумніви, тому що відгуки були такі неоднозначні, можна навіть сказати, якісь негативні. Тобто, коли ця книга тільки вийшла, я сумнівалась, купувати її чи ні, і я читала відгуки, і люди писали, ну таке, ну там щось дуже багато всього напихано. Одним словом, якось їм не дуже ця книга зайшла, і я вирішила, що, мабуть, не буду витрачати на неї гроші. Але зрештою я її написала у свій віш-лист у Буктюб сюрпризі, Люба мені її подарувала. Я її прочитала і прочитала з насолодою, з задоволенням. Вона дуже легко читається, вона динамічна, пригодницька, мені абсолютно сподобалося, про що вона написана. Так, в ній дуже багато всього там, і якісь і лісовики, і русалки, але вони, ну, цей весь світ, якісь там монстри, ще щось, воно все існує на фоні. В центрі сюжету тут є Еліза Змієвська, дівчина, яка колись брала участь у повстанні. Вони там сподівалися на те, що їм підійде підмога в цьому повстанні в певній битві від їхнього ж товариша, соратника, також поляка, який, Конрада Залуського, який на той момент перебував в Лондоні і мав, ну, досить хороший бізнес і мав багато грошей. Тобто він цими грошима і зброєю мав надати їм підтримку, допомогу, але чомусь не надав. І ось пізніше, через 10 років, було прийнято рішення, що його потрібно усунути, вбити за його зраду, і це має виконати саме Еліза Змієвська. Для цього вона вирушає до Лондона, і, власне, це те, що мені дуже сподобалося в цій книзі, це те, що тут 1844 рік, тобто 19 століття, Лондон зображується в ті часи і досить атмосферно. Це те, що мені одне дуже сподобалося. А також загалом тут багато цих Лондонів, тому що мова йде про паралельні світи, тут існують такі собі етерні брами, і найбільше вони мені схожі на зоряну браму. Якщо ви дивилися фільм або серіал, то зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто через цю браму можна проходити і потрапляти в паралельний світ або навіть в якийсь інший час. Як на мене, то це дуже цікава пригодницька книга. Я знаю, що багатьом не сподобався переклад, але про це ми поговоримо в окремому огляді, коли я розповідатиму про цю книгу більш детально.
Наступна книжечка – це Сюзанна Кларк «Леді з Ґрейс-Адью». Нещодавно вам розповідала про неї в останньому відео про прочитане. І розповідала, що в мене склалася досить така складна історія з цією книгою. Не одразу вона мені сподобалася, не одразу вона мені пішла. Я перше оповідання не могла двічі дочитати до кінця і лише з третьої спроби змогла це зробити. І, власне, так вийшло, що саме це оповідання мені не надто сподобалося. Але всі інші оповідання мені дуже-дуже сподобалися. Там про різних, як готичні такі історії, легенди, про різних фейрі і людей, і їхню взаємодію. І мені така тематика цікава, мені і «Жорстокий принц» сподобався, там, де всі ці фейрі, піксі, гоби, богарти описуються. А також зараз я читаю «Донька залізного дракона» Майкла Свонвіка, і там також усі ці ось такі народи, <laughs> істоти міфологічні є, і мені теж через це ця книга подобається. Одним словом, я вам рекомендую спробувати, але якщо на першому оповіданні вам не дуже подобається, то не засмучуйтеся і пробуйте читати далі. Бо мені самій ця книга сподобалась не одразу, але після того, як я її прочитала повністю, як бачите, вона увійшла в топ улюблених книжок цього року. Так, наступна книжечка від українського автора – це Сергій Пильтяй «Чаклун із Княжграда», книга перша «Ключі до Потойбіччя». Я її читала минулої зими, десь приблизно рік назад. Книга мені сподобалася, як вона написана, мені сподобалися самі оповідання, розповідається в ній про чаклуна Ігоря Княжича, який здобував свої знання з магії в 4 різних школах для того, щоб визволити свою сестру, яку забрали до Потойбіччя просто в нього на очах. І от він повинен знайти вхід до Потойбіччя для того, щоб її визволити і повернути назад. І для цього він там має виконати певні умови. Книга написана у вигляді таких невеличких історій про нього, де він за гроші допомагає людям там розібратися з певними нечистими силами або міфічними істотами, різними там водяниками, домовиками і навіть лепреконами. І цим ця книга мені трішечки нагадала Відьмака, тому що, такий трошки схожий вайб, але загалом у неї тут зовсім інша історія. Також рекомендую вам почитати. Можливо, вам сподобається. Мені сподобалось, і я чекаю на другу частину. Цікаво, що там буде далі. Друзі, нагадую, що я про ці книжечки розповідаю коротенько. Якщо ви зацікавилися, в описі під відео будуть посилання на мої більші огляди, де я більше розповідала про ці книги. Наступна книга – це Марі Раткоські «Прокляття переможця» із серії «Трилогія переможця». Цю книгу я також перечитувала, довго чекала, коли цю серію видадуть українською мовою. І ця серія – це ромфант, псевдоісторична книга, але вона мені дуже сподобалася і своєю атмосферою, своїми декораціями, локаціями, і Особливо своєю любовною лінією, тому що вона тут така дуже ніжна, дуже трепетна, вона не схожа, наприклад, на Сару Маас або на Дженніфер Арментраут, як вони описують. Тут все більше про почуття, аніж про якийсь тілесний зв'язок, хоча і без нього тут теж не обійшлося, звісно, але тут трішки по-іншому написано. Про що вона? Валорійська імперія захопила таку країну на півострові Геран і всіх геранців поневолила і зробила рабами. І головною героїнею цієї книги є донька дуже видатного жорстокого генерала. Їй, я не пам'ятаю, скільки їй років, 16 чи 17, і ось у неї залишається буквально там рік чи менше року до того, коли вона має вирішити, або вона повинна вийти заміж, або вона повинна піти до війська. До війська вона йти не хоче, вона не хоче брати участь у вбивствах, не хоче нікого вбивати, а заміж також не хоче виходити, тому що не знайшла такої людини, за яку би вона хотіла вийти заміж, а просто через звичай, через те, щоб не йти в армію, вона заміж виходити не хоче. І ось одного разу вона купує собі на невільничому ринку раба Аріна, геранця, відповідно. Вона сама не розуміє, для чого вона це зробила, і спочатку якось не особливо звертає на нього увагу, привела його додому десь там, відвела там, де всі раби, і забула. Ось. Але пізніше вона його використовує як супровід, тому що в цій країні не можна молодим дівчатам без супроводу виходити на вулицю до друзів там, або на ринок, або ще куди-небудь, обов'язково хтось повинен супроводжувати. І не забороняється, щоб цим супроводом був один з рабів. І ось вона все частіше і частіше бере його з собою. І між ними так випадково виникає якась симпатія, приязнь, яка пізніше переросте в більше почуття, і вони навіть будуть готові ризикувати за одне за одного своїм якимось добробутом, своїм життям. Книжечка чудова, вона сподобається тим, хто любить ромфант, але такий ромфант без відвертих еротичних сцен. Так, ще одна книжечка, про яку я вам також розповідала в попередньому прочитаному, це Олександра Дюма «Королева Марго». Вже неодноразово наголошувала, що Олександра Дюма я дуже люблю читати, і ця книжечка мені також дуже-дуже сподобалась. Її не перечитувала, її читала вперше, і розповідається в ній про Катерину Медічі, її синів, які стали по черзі королями Франції, її доньку Марго і її чоловіка Генріха Наварського, якому було пророчено, напророчили Також стати королем Франції, і за це саме Катерина де Медічі його ненавиділа і всякими способами намагалася його вбити неодноразово причому. Це цікава книга про французький королівський двір, про його таємниці, його інтриги. Читається дуже легко, динамічно, і мені вона дуже-дуже сподобалась. Але маю зазначити, що в ній є деякі такі жорстокі тригерні моменти, наприклад, Варфоломіївська ніч, коли католики влаштували різню гугенотів. Ну і 10-та книжечка, яка мені також в цьому році сподобалася, не покажу її вам так фізично, бо я її відвезла до батьків, щоб мама її прочитала. Це «Останній аргумент королів» Джо Аберкромбі, це третя книга з трилогії «Перший закон». Це не завершення циклу, ця книга, наскільки я знаю, нараховує 9 книг, і КСД вже там анонсували на цей рік одну з наступних книг, яка має назву, якщо не помиляюсь, «Найкраще смакує холодною». І кажуть, що то дуже цікавий також підцикл цього великого циклу. Ось. Але зараз мова піде про «Останній аргумент королів». Книга чудова, Джо Аберкромбі пише чудово, також просто <laughs> залипаєш в книгу і неможливо від неї відірватися. Ця книга не гірша за попередні. Але, на мій погляд, вона була трішечки затягнута, зовсім-зовсім трішки, і деякі моменти, от мені так сюжет трішки провалювався, мені ставало нуднувато. Але загалом вона розв'язує всі питання, всі вузлики, які були зав'язані в попередніх двох частинах, і розплутує все якось до логічного завершення. Нагадаю, що ця серія дуже цікава своїми персонажами в першу чергу. Також маю вас попередити, що ця книга для когось може бути досить тригерною, тому що основна увага в ній приділена війні, різним епічним битвам, там війна з північанами, з Дагоскою, яка підійшла, війська якої підійшли до самого Агріонта, до самої столиці. Ось, тому тут багато різних описів битв, смертей і так тому подібне. Якщо вас тригерять подібні речі, майте на увазі. Ну і на сьогодні це все. Ось такі ось 10 книг сподобалися мені в попередньому році найбільше. Зараз спробую підняти, вони важкенькі. Ось. Діліться в коментарях, які книги сподобалися вам найбільше. Пишіть, що з цього читали, сподобалися вам ці книги чи не сподобалися. Не забувайте донатити на ЗСУ, на потреби ЗСУ. Нагадую про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Ми проводимо різні лотереї книжкові, книжкові розпродажі і всі кошти з них перераховуємо на потреби ЗСУ, на певні збори. Ну а я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!